Вітаю! За останні 10 днів українські повітряні сили збили 10 російських військових літаків, зокрема 9 найкращих винищувачів-бомбардувальників російських, а це Су-34 та Су-35, ну а також один рідкісний літак А-50. Так повідомляє видання Forbes. Автор статті також наголошує, що російська аерокосмічна промисловість намагається виробляти більше нових бойових літаків на рік, ніж втрачає їх у війні. Однак зазначається, що українці збивають російські літаки швидше, ніж вони можуть їх замінити. Є припущення, що українські повітряні сили можуть використовувати установки «Patriot» та «NASAMS» для перехоплення російських літаків, ну а також вони їх розміщують у мобільних групах поруч з лінією фронту для засадок на літаки та подальшого ухилення від контратак. Зазначається, що зростання кількості російських вильотів надає українським протиповітряним захисникам більше цілей для збиття. Також українські повітряні сили використовують тактику створення сліпих зон, які утворилися після збиття радіолокаційного літака А-50. Відзначається, що незрозуміло, як саме українським військовим вдається збивати стільки російських літаків. Але така кількість збитих винищувачів вказує на досвідченість українських військових, які ефективно використовують різноманітні ракетні системи. Ну а в Генштабі назвали успіхи Збройних сил України на фронті. В результаті операцій, проведених українськими збройними силами, нанесено успішні удари по 15 районах зосередження особового складу російських військ, а також по артилерійських засобах, засобах протиповітряної оборони і радіолокаційних станціях противника. Зазначено, що авіація Збройних сил України завдала ударів по 15 районах, а також знищила два винищувачі-бомбардувальники Су-34, 4 розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Крім того, підрозділи ракетних військ ударили по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох артилерійських засобах і одну засобу протиповітряної оборони та двох радіолокаційних станціях противника. Таку інформацію опублікував Генштаб Збройних сил України за 28 лютого. Але, на жаль, наразі існує найгостріша проблема в Збройних силах України. Справа йдеться про боєприпаси. Доходить до такої ситуації, що треба вибирати, на яких напрямках використовувати боєприпаси. В Британії пояснили, що ситуація з постачанням боєприпасів в Україну залишається складною, оскільки Європейський Союз не може надати обіцяний мільйон снарядів до раніше зазначеного терміну, а саме до 1 березня 2024 року. Це призводить до дефіциту боєприпасів в українській армії і ускладнює її позиції на полі бою.
Начальник штабу оборони Великої Британії Тоні Радакін зауважує, що така ситуація може тривати ще кілька місяців до тих пір, поки країни Заходу не домовляться про подальші кроки у підтримці України. Він додав, що новий контрнаступ України, ймовірно, буде здійснений не раніше пізнього літа або навіть до наступного року. Зараз між союзниками НАТО ведуться дискусії про те, як посилити підтримку України, і очікується, що нові оголошення можуть звучати саме на липневому саміті НАТО у Вашингтоні або перед ним. Ситуацію в Україні на даний момент описується як дуже жахлива, за словами представника Білого дому з питань національної безпеки Джона Кірбі. Він підкреслив, що українські солдати змушені ухвалювати надзвичайно складні рішення стосовно того, куди та чим стріляти, і наголосив на тому, що у них закінчуються набої. Під час інтенсивних переговорів лідерів Конгресу з президентом США Джоном Байденом, Кірбі заявив, що не можна точно сказати, до якої дати Україна може програти війну, але вона безперечно починає втрачати територію, яку раніше відвоювала у росіян. Він також підкреслив, що Україна потребує просто негайної фінансової допомоги на оборонні потреби. Проте пакет фінансової та військової допомоги застряг в Конгресі. Кірбі наголошує на тому, що потреба у фінансовій допомозі стає надзвичайно критичною, і приголомшливий вплив цього бачиться на прикладі втрати міста Авдіївка через саме брак боєприпасів. Я вам нагадаю, що Сенат США ще 13 лютого підтримав пакет фінансової допомоги для України в розмірі понад 60 мільярдів доларів, переважно на військові потреби. Проте це рішення не є остаточним, оскільки законопроект має пройти Палату представників. Спікер Палати представників Конгресу завершив робочий тиждень 15 лютого, не розглянувши законопроект про допомогу союзникам, і питання можуть винести у Конгресі тепер аж у середині березня. В мене на цей момент все. Обов'язково підпишись. До зустрічі.